Усім доброго понеділка, і це традиційний понеділковий дайджест спортивних новин від Львівської мануфактури новин. А ми з вами розпочинаємо із української прем'єр-ліги. Львівський рух на виїзді поступився команді «Зоря» із міста Луганськ. Матч завершився із рахунком один нуль. Еф Ес Ка «Фенікс Маріуполь» у чвертьфіналі Кубка України. В одній восьмій фіналу футболісти підмонастирського «Фенікса Маріуполя» на стадіоні Кропивницькому обіграли в серії пенальті аматорський «Агротех» із Тишківки і тепер будуть єдиним представником Львівщини у чвертьфіналі Кубка України. Друга ліга України. Команда «Куликів Білка» здобула перемогу на виїзді над київським атлетом у шістнадцятому турі. Матч завершився із рахунком один два. А от у аматорському чемпіонаті Еф Ес Ка «Корміл Яворів» на виїзді поділив очки з командою «Віват» із міста Романів, а Еф Ка «Миколаїв» вдома здобув впевнену перемогу над командою «Костопіль». Кубок Львівщини дві тисячі двадцять п'ять. Отож, за результатами матчів у одну четверту далі крокують Еф Ка «Олесько», «Нафтовик» із міста Борислава, Еф Ка «П'ятничани», «Гірник Новояворівськ», Еф Ка «Мостиська» та Еф Ка «Новий Розділ». Матч Еф Ка «Лопатин» та Еф Ка «Миколаїв» відбудеться п'ятого листопада. А от найближче жеребкування пар однієї четвертої відбудеться вже вівторок. Ольга Цімко – срібна призерка чемпіонату Європи з дзюдо Ю двадцять три. двадцятидвохрічна представниця Львівщини Ольга Цімко виборола срібну медаль на індивідуальному чемпіонаті Європи з дзюдо серед спортсменів до двадцяти трьох років, який відбувся в Кишиневі з тридцять першого жовтня по перше листопада. Спортсмени з Львівщини серед найкращих на міжнародному турнірі таеквондо Мозовія Мастерс Кап. дев'ятнадцятий міжнародний турнір з таеквондо ай ті еф відбувся двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня у Польщі. Змагання зібрали майже шістсот учасників з понад шести країн світу, а збірна України посіла ж перше загальнокомандне місце. Наші спортсмени вибороли двадцять п'ять золотих медалей, вісімнадцять срібних, а також двадцять бронзових медалей. Львівщину представляли один тренер та шість спортсменів, які вибороли шість медалей. Такими були новини спорту цього тижня. Ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.